Для того, щоб оновити додаток в терміналі Tactilion, спочатку закрити додаточок, це можна зробити оцю точечкою і хрестиком ми закриваємо. Заходимо у додаточок App Store. Шукаємо S M P O S, нажимаємо на кнопочку Update. На всі питання відповідаємо так. Після того, як пройде завантаження, кнопочка це Download зміниться на Open. Чекаємо. Все, Open відкриваємо, додаток у нас оновився.